Дуже цікавим випадком рівноприскореного прямолінійного руху є вертикальний рух тіла під дією сили тяжіння. Якщо опором повітря знехтувати, то рух тіла відбувається лише під дією сили тяжіння. Такий рух називається вільним падінням тіла, а прискорення, з яким рухається тіло, прискоренням вільного падіння. Прискорення вільного падіння позначається латинською літерою G від gravitation – гравітація. Біля поверхні Землі всі тіла рухаються із спрямованим вертикально вниз прискоренням, модуль якого G приблизно дорівнює дев'ять цілих вісім десятих метра на секунду у квадраті. Далі в усіх задачах слід вважати, що G приблизно дорівнює десять метрів на секунду у квадраті. Незалежність прискорення вільного падіння від маси падаючого тіла довів Галілей у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році, опускаючи кулі різних мас з Пізанської вежі. Прискорення вільного падіння G приблизно дорівнює десять метрів на секунду у квадраті. Що це число означає? За означенням G дорівнює зміна швидкості дельта В поділити на проміжок часу дельта Т, за який ця зміна відбулась. Якщо проміжок часу одна секунда, то зміна швидкості десять метрів на секунду. Тобто за кожну одну секунду швидкість тіла змінюється на десять метрів на секунду. один збільшується, якщо тіло рухається вниз, рівно прискорений рух. Наприклад, якщо ви відпустили яблуко, то через одну секунду у нього буде швидкість десять метрів на секунду, через ще одну секунду двадцять метрів на секунду. два. Зменшується, якщо тіло рухається вгору, рівно сповільнений рух. Наприклад, якщо ви кинули яблуко із початковою швидкістю десять метрів на секунду, то через одну секунду воно зупиниться. Задача один. Тіло падає без початкової швидкості впродовж п'яти секунд. Знайти його швидкість у момент удару об землю. Дано ві нуль дорівнює нуль, Т дорівнює п'ять секунд, Г дорівнює десять метрів на секунду у квадраті. В питання. А Б – траєкторія руху тіла. В точці А початкова швидкість ві нуль дорівнює нуль, в точці Б – кінцева швидкість В. Вектор прискорення спрямований вертикально вниз. ві ігрек дорівнює ві нуль ігрек плюс гі ігрек те. ві ігрек дорівнює В, ві нуль ігрек дорівнює нуль, гі ігрек дорівнює Г. Тоді В дорівнює ГТ дорівнює п'ятдесят метрів на секунду.
Задача два. Стріла, випущена з лука вертикально вгору, впала на землю через шість секунд. Яка початкова швидкість стріли? Дано t дорівнює шість секунд, g дорівнює десять метрів на секунду у квадраті, в нуль тире питання. А, Б, А. Траєкторія руху стріли. В точці А початкова швидкість в нуль, в точці Б швидкість дорівнює нулю. Стріла зупиняється. Прискорення спрямовано вертикально вниз. Час підйому дорівнює загальний час ділити на два. В Y дорівнює В нуль Y плюс G Y Т підйому. В Y дорівнює нуль, В нуль Y дорівнює В нуль, G Y дорівнює мінус G. Тоді нуль дорівнює В нуль мінус G Т підйому, з цього В нуль дорівнює G Т підйому, підставимо Т підйому, маємо В нуль дорівнює G Т на два дорівнює тридцять метрів на секунду. Задача два. Другий спосіб розв'язання. А Б А. Траєкторія руху стріли. Рівняння руху має вигляд y дорівнює y нуль плюс v нуль y t плюс gy t у квадраті на два. Кінцева координата стріли в точці А y дорівнює нуль, початкова координата стріли в точці А y нуль дорівнює нуль, v нуль y дорівнює v нуль, gy дорівнює мінус g. Тоді нуль дорівнює нуль плюс в нуль t мінус gt у квадраті на два. З цього маємо в нуль дорівнює gt ділити на два дорівнює тридцять метрів на секунду. Задача три. Стріла, випущена вертикально вгору зі швидкістю сорок метрів на секунду, влучає в ціль через дві секунди. На якій висоті була ціль? Дано в нуль дорівнює сорок метрів на секунду, Т дорівнює дві секунди, Г дорівнює десять метрів на секунду у квадраті. H питання. А Б. Траєкторія руху стріли. В точці А початкова швидкість В нуль, початкова координата дорівнює нуль. В точці Б кінцева координата дорівнює H. Рівняння руху має вигляд y дорівнює y нуль плюс v нуль y t плюс gy t у квадраті на два. Y дорівнює h, y нуль дорівнює нуль, v нуль y дорівнює v нуль, gy дорівнює мінус g. Тоді h дорівнює v нуль t мінус gt у квадраті на два дорівнює шістдесят метрів. Задача чотири. Камінь, кинутий вертикально вгору, піднявся на висоту сорок п'ять метрів. Знайти його початкову швидкість. Дано h дорівнює сорок п'ять метрів, g дорівнює десять метрів на секунду у квадраті, v дорівнює нуль, в нуль тире питання.
Перший спосіб розв'язання. А Б траєкторія руху каменю. В точці А початкова швидкість ве нуль, початкова координата дорівнює нулю. В точці Б кінцева швидкість В дорівнює нулю, кінцева координата дорівнює H. Г спрямований вертикально вниз. Одного рівняння руху недостатньо, бо в ньому дві невідомі величини ве нуль та Т. Допишемо формулу для проекції швидкості. ві ігрек дорівнює ве нуль ігрек плюс гі ігрек те. Y дорівнює H, Y нуль дорівнює нуль, ве нуль Y дорівнює ве нуль, гі ігрек дорівнює мінус G, ві ігрек дорівнює нуль. Із рівняння один маємо H дорівнює ве нуль те мінус ге те у квадраті на два. Із рівняння два маємо нуль дорівнює ве нуль мінус ге те. З цього маємо t дорівнює ве нуль ділити на g. Тоді H дорівнює ве нуль помножити на ве нуль ділити на g мінус g на два помножити ве нуль у квадраті ділити на g у квадраті. Після спрощення маємо H дорівнює ве нуль у квадраті ділити на два ге. З цього маємо ве нуль дорівнює корінь із два ге аш дорівнює тридцять метрів на секунду. Задача чотири. Другий спосіб розв'язання. А Б траєкторія руху каменю. Можна застосувати формулу для проекції переміщення. ес ігрек дорівнює ві ігрек у квадраті мінус ве нуль ігрек у квадраті ділити на два ге ігрек та зобразити вектор переміщення на рисунку. Він з'єднує початкову та кінцеву точки траєкторії. ес ігрек дорівнює H, ві ігрек дорівнює нуль, ве нуль ігрек дорівнює ве нуль, гі ігрек дорівнює мінус G. Маємо H дорівнює нуль мінус ве нуль у квадраті ділити на мінус два ге. З цього маємо H дорівнює ве нуль у квадраті ділити на два ге. Тоді ве нуль дорівнює корінь із два ге аш дорівнює тридцять метрів на секунду. Задача п'ять. Тіло падає без початкової швидкості впродовж п'яти секунд. Знайти висоту, з якої падало тіло. Дано ве нуль дорівнює нуль, t дорівнює п'ять секунд, g дорівнює десять метрів на секунду у квадраті, H тире питання. А Б. Траєкторія руху тіла. В точці А початкова швидкість ве нуль дорівнює нуль, координата H. В точці Б кінцева координата дорівнює нулю. Y дорівнює Y нуль плюс ве нуль ігрек те плюс гі ігрек те у квадраті на два.
Y дорівнює нуль, Y нуль дорівнює H, V нуль Y дорівнює нуль, G Y дорівнює мінус G. Тоді нуль дорівнює H мінус G T у квадраті на два. З цього маємо H дорівнює G T у квадраті ділити на два, дорівнює сто двадцять п'ять метрів. Задача шість. Тіло падає без початкової швидкості з висоти вісімдесят метрів. Знайти переміщення тіла за останню секунду падіння. Дано V нуль дорівнює нуль, H дорівнює вісімдесят метрів, G дорівнює десять метрів на секунду у квадраті, S тире питання. А Б. Траєкторія тіла за весь час руху. Y дорівнює Y нуль плюс V нуль Y T плюс G Y T у квадраті на два. Y дорівнює нуль, Y нуль дорівнює H, V нуль Y дорівнює нуль, G Y дорівнює мінус G. Тоді нуль дорівнює H мінус G T у квадраті на два. З цього маємо H дорівнює G T у квадраті на два, тоді T дорівнює корінь квадратний з два H ділити на G дорівнює чотири секунди. А Б траєкторія за чотири секунди, а С траєкторія за три секунди. Тоді S дорівнює H за чотири секунди мінус H за три секунди дорівнює G помножити на чотири секунди у квадраті ділити на два, мінус G помножити на три секунди у квадраті ділити на два, дорівнює вісімдесят метрів мінус сорок п'ять метрів дорівнює тридцять п'ять метрів. А ось ці сім завдань я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.